Друзі, дякую, що приєдналися до другої частини цього відео. Давайте продовжимо дивитись далі порожні баночки. В мене ще скінчились батончики від California Gold Nutrition зі смаком Double Chocolate Peanut Butter. Тут 12 штук в коробочці, подвійний шоколад і арахісова паста. Як на мене, то це найсмачніший смак зі всіх видів цих батончиків. Якщо придивляєтесь, ніколи не замовляли і думаєте, який вид замовити, то замовляйте ці. На мій смак вони найкращі. Від Eucerin лосьйон для тіла для дуже сухої шкіри, інтенсивний. Тут крапелька стоїть на п'ятому прямокутнику. Це означає, що він дуже насичений, об'єм 500 мл. Не рекомендую, нічого не робить, дуже довго вбирається, довго шкіра залишається жирною, потім нічого не трапляється, він не зволожує, не живить. Неприємно мені було ним користуватися, рука до нього не тянулась, і ціна не завжди означає гарну якість. Потім я побачила, що у складі на другому місці мінеральна олія. Зараз завжди дивлюсь склад лосьйонів перед тим, як їх замовляти. І лосьйони Орифлейм вартують дешевше, набагато дешевше, а якість набагато краще. Замовляти таки ні в якому разі більше не буду. Від California Gold Nutrition Omega 3. Постійно ви бачите її в наших покупках, в порожніх баночках, завжди є в запасі, приймає вже з нами і дитина. В одній капсулі 180 мг EPA і 120 мг DHA. Приймаємо по 2, по 3, іноді і по 4 капсули. Завжди на неї буває хороша ціна на сайті. Іноді вона йде по акції спільна покупка. Іноді можна придбати з подвійною знижкою, коли ще знижка на всю омегу на сайті. І також буває, що на неї ціна становить 1 долар. Хороше співвідношення, ціна-якість, постійно будемо замовляти. Сир Just the Cheese, який є в наявності на сайті iHerb. Навіть не можу передати вам, наскільки він смачний. В коробочці було 12 пакетиків, в кожному пакетику 2 шматочка сира, 22 грама один пакетик. Склад чудовий, тільки один сир, більше нічого немає. Його ми отримали в подарунок. Я дуже вдячна за те, що вдалося спробувати такий продукт. І хотілося б, звичайно, знов його повторити.
Магнію малат від Kale в дозуванні 400 мг в двох таблетках. Було тут 90 таблеток на 45 днів прийому. Дуже хороший робочий магній. В запасі є вже ще одна така баночка. І ми також замовляли від Kale магнія таурат для підтримки серцевої системи, серцево-судинної системи. Він теж виявився дуже працюючим. Рекомендую. Серапептаза від Lake Avenue Nutrition. Тут було 30 капсул. Ніякого ефекту я не помітила. Баночка скінчилась. Повторювати ще раз не буду. Всі продукти, які я замовляла від Lake Avenue Nutrition, були якимись невідчутними для мене. Я цей бренд не можу рекомендувати і більше, напевно, від нього нічого не замовлю. Концентрат чорниці, Blueberry концентрат від Natural Factors 500 мг, 90 гелевих капсул, приймали разом з дитиною для підтримки зору. Я вважаю, що зір краще підтримувати профілактично, періодично пропиваючи такі добавки, ніж потім його відновлювати, тому що це буде набагато складніше. Кунжутні палички від Now 255 грам. Нещодавно їх замовляли, вже скінчились, тому що дуже смачні. Рекомендую і обов'язково будемо повторювати. Пральний порошок від Mild by Nature. Тут було 60 капсул всередині. Він мені не сподобався тим, що половина капсул було пошкоджені і те, що всередині, просто розсипалось на дні пакету. Але я використала цілі капсули, а те, що розсипалось, просто використала як звичайний порошок. На сайті iHerb я писала претензію, вони повернули кошти. І ще одну упаковку я замовила, хочу спробувати, щоб зрозуміти, це виключення чи таке буває постійно. Так, він непоганий, склад теж непоганий. І, в принципі, по ціні він, якщо є якась знижка, ось в розділі пробників, наприклад, то вартий того, щоб його ще раз замовити. Ми його замовляли з 50% знижкою. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Всі порожні баночки за грудень місяць. Якщо вам було корисно і цікаво, ставте лайк. Якщо ви теж користувалися якимось з цих продуктів, І ваша думка відрізняється, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом на сайті iHerb. І до наступних відео. Всім до побачення!